Вітаю всіх! Хочу підняти далі тему стресу, стрес і звикання до обстрілів. Це тема дуже серйозна, тому що, ви знаєте, навіть на мені це відображається. Коли щось летить на місто, воно відлетіло, якось далі сплю. А сьогодні спати лягала, вроді тихо, а мені щось не по собі. І скажу чесно, ви знаєте, оці шахеди з півдня, так до них звикаю, що коли нема про них нічого, бачиш, нічого немає, дивно. Тобто, питання в тому, що ми звикли. Є режим, до якого ми звикли. І коли затишшя, нам страшно. Коли багато обстрілів, теж страшно. Але коли вони помірні і в такому режимі, як ми звикаємо, тобто для нас це вже норма. Розумієте? І ми стресуємо від їх відсутності вже. І це не тільки я, це багато людей. На жаль, наша психіка так спрацьовує, що якщо затишшя, то це погано, не може вже бути тихо. Наш мозок вже не вірить, що може бути тихо. Навіть коли все закінчиться, ми ще десь місяця два-три будемо в такому стресі конкретному, тому що до кінця людина не може повірити, що не може. Воно бах-бах-бах-бах, всім раз і нема. Дуже важко. Тому давайте, порада від карт. Стрес і звикання до обстрілів. Як бути? Що карти скажуть? Порада. Дуже важко це все, але ви знаєте, це сила. Дві королеви. Жіноча енергія, дві королеви. Це погана звичка, і це дуже погано, тому що для нас це становить небезпеку. Таке звикання, людина перестає реагувати нормально на там мінімальні засоби безпеки робити. Тому давайте не будемо звикати, а будемо реагувати адекватно на тривоги, на обстріли, розуміти, що відбувається, і відповідно себе убезпечити. Тому віримо в Зе Се У і віримо в найкраще.